Процесуального колосу за відсутність її діях складу злочину. Оце правда. Все інше, це майже. Скажіть, будь ласка, чому мало на борці сказали, що Юлія Володимирівна на якісь сьогодні? Відповідно до висновку німецьких лікарів, Юлія Володимирівна не працездатна. Чи змозі Юлія Володимирівна діти в кімнаті побачення для зустрічі з вами? Чи mm -hmm. Та, Та, буду так, буду... вона далі знаходиться від кімнаті да. себе працювати? Те, що зазначив зараз прокурор, це робиться з одною єдиною метою, розуміючи, що у них немає ніяких доказів. Провини Тимошенка вони роблять спроби штучно обмежити Тимошенка в спілкуванні, будучи захисником Тимошенка, діючи за 110 статтею кримінально-виконавчого кодексу, з 8 лютого цього року я приходив до Качанівської колонії і зустрічався з Тимошенка. В моєму статусі нічого не змінилося. Крім цієї справи, у нас є ще три справи, які перебувають в стадії досудового слідства. В моєму статусі нічого не змінилось. Вони зобов'язані мені забезпечити зустріч із Тимошенко в той час, коли це вигідно їй і коли це зручно мені. Кроме діла по госгарантії, які ще два статі досвіду опель, опель комбо, машини, машини медицини. Опельком і машини медицини. Що стосується стану здоров'я Тимошенко? так вони подали, вони подали в своїх поясненнях ті акти, які вони самі поскладали, про те, що нібито Тимошенко відмовляється від лікування. Це повний абсурд. Інших інших будь-яких доказів немає на сьогоднішній день. Мене непокоїть інше. Мене непокоїть те, що сьогодні вже й день не виконується рішення Європейського суду з прав людини, так само як всі нехтують рішення Верховного суду у справі ЄСУ, яка зараз буде яка зараз передана до суду. На жаль, у нас в Україні. Діюча влада виконує і приймає до уваги лише ті судові рішення, які, які їй вигідні. Я ще раз хочу нагадати, і ще не встигли закінчити читати ухвалу апеляційного суду о шостій годині вечора 29-го грудня, 5-й годині ранку 30-го Тимошенко вивезли в Качанівську колонію. В той же час, 14 днів, не виконується рішення Європейського суду з прав людини щодо лікування Тимошенко. Не виконується ухвала Верховного суду України від 11 листопада 2005 року. Якщо вони так і надумають судити і продовжувати суд в такому стані здоров'я, ваші дії, як ви можете проти цього? Повірте, питання не в стані здоров'я. Звичайно ж, ми боремося за здоров'я і життя Тимошенко. Але насправді зараз ситуація значно більш глибока. Проти людини, яка не скоювала злочину, фабрикуються матеріали справи. Ви всі бачите це, все відбувалося на ваших очах. Прокурор уникає. Прямих питань пов'язаних з відсутністю доказів обвинувачення. І ще й в мене в тому, що я матеріально справи не знаю. вам цитувати їх буду зараз. Дата розсмотрення ділать вашу профіську чи що ви не значити? Ні. На жаль, на жаль, уряд, наш уряд український, відправив свої відповіді звичайною поштою для того, щоб вийшло місяць. За вашою промовою через 10 днів? Воно почнеться значно раніше. Я думаю, що вони по закону вони повинні призначити попереднє слухання протягом 10 днів. Тобто і завтра це буде протягом 10 днів. Єдине, що поки що ніхто із захисників не повідомлений про це. Я просто хочу нагадати, що мене повідомляли про дату слухання в апеляційному суді вже після того, як справа розпочалася. Насправді це все одні механізми фальшування справи. Вони не зважають на судові рішення, якими ця справа вже закривалася. Вони не зважають на те, що Тимошенко не працювала в кампанії, а її звинувачують за дії кампанії. Вони не зважають, що єдине про що вони говорять, це про усні вказівки, які ніким не підтверджені. Вони просто виходять на брифінг і кажуть, що вона вкрала гроші і все. І це працює як зомбомашина. Чи ви отримали за було рішення, за рішенням суду всі матеріали цієї справи? Їх, їх повинна була отримати вчора Юлія Володимирівна. Я, на жаль, сьогодні до неї не потрапив, з невідомих для мене причин. Я зараз йду до прокурора області і з'ясую, чого мене не пускають. По закону ли Юлія Володимирівна присутствувати на віддалі ці пустити? Так. Ні, ні, ні. Неможливо це слухання, але я ще раз підкреслюю: на жаль, в Україні у справі Тамашенко закон не діє. Закон не діє як в глобальних питаннях, так і в дрібних питаннях. Так і в питаннях ознайомлення, так і в питаннях порушення цієї справи. Я вже я вже не згадую е, строки, про які хотів говорити зараз е, шановний прокурор. Це другорядне питання. Я ще раз підкреслюю, основне питання це те, що в матеріалах справи немає жодних доказів вини Тимошенко. І ви це бачили всі сьогодні. Але і строки пропущені 97 плюс 10 це 2007, а не 2011, не 2012. Я ще раз підкреслюю, звинувачення Тимошенко полягає в тому, що вона, 14 років назад, будучи 2 роки народним депутатом України, не працюючи в компанії ЄСУ. компанії ЄСУ подала декларацію про відшкодування податку на додану вартість. Податкова перевірила і сказала, ні, ми відшкодовувати не будемо. Оце вони називають замах на заволодіння коштами державного бюджету в розмірі 4 мільйона гривень. Ми питаємо, де тут Тимошенко? Тимошенко давала усні вказівки бухгалтеру, як заповнювати декларацію по ПДВ. Це абсурд. Це абсурд. Друге обвинувачення таке саме, тільки податкова все перевірила, два роки повертала ПДВ і таки його повернула. А це називається заволодіння коштами державного бюджету в розмірі 16 мільйонів гривень. Питання: де тут Тимошенко? Тимошенко знову давала усні вказівки. Але у нас тоді питання: якщо податкова відшкодувала незаконне ПДВ, то чому не сидить рядом Азар Микола Янович, який був керівником податковий, яка перевіряла все знизу до верху? Два роки вони перевіряли це все. І Тимошенко, яке має до цього відношення, вона не працювала в компанії, вона знову надавала усні вказівки. касівки. обвинува, третій епізод, про який говорить е е е е слідство. Знов-таки, 14 років назад, Тимошенко вже рік, як не працює, подається декларація по ПДВ і проводиться залік ПДВ. При чому тут Тимошенко? Для того, щоб провести залік, податково знов все перевірила знизу до верху. Митниця перевірила все знизу до верху. Національний банк все перевірив, знизу до верху. Через 15 років вони кажуть, ні, там щось не так, і тому Тимошенко вкрала ці гроші. Що це за абсурд? Що це за абсурд? Оце всі звинувачення, які висуваються Тимошенко. Це нонсенс. І тому боїться прокурор говорити про обвинувачення, бо там немає нічого. Прокурор, приймаючи рішення про затвердження обвинувального висновку, повинен був надати власну оцінку доказам у справі. Ну як може бути, якщо шага, Сокольченка і Балюра визнаються співучасниками а їх навіть не допитали? Тому що знають, що вони скажуть, що ніяких вказівок Тимошенко не давала, тому що вони працювали згідно з законом. Оце слідство, яке буде, і нам це передадуть в Київський суд, там буде такий самий суддя Кирєєв, але з іншим обличчям, пробачте. А потім президент буде розказувати, що ну, це ж судове рішення, що ж ми можемо зробити. І буде виходити прокурор і казати, ну це ж незалежне судове рішення. У нас же змагальний процес. Який змагальний процес? Ну ми питали клопотання про допит Шага, Балюри і Сокольченка, яких не допитали. Він каже: ми все визначили, ми відмовили. Ну навіщо? Ми подали експертизи, які ми провели. Нам в цьому відмовили. Ми продали додаткові документи, які підтверджують безпідставність обвинувачень Тимошенко. Додатково підтверджують підтверджую. Нам сказали, ні, ми це не приймемо. Ми це все пройшли у газовій справі, про який? чесний, справедливий суд. Ідіть в суд і беріться. Ми вже боролися у газовій справі. Це абсолютно безперспективні речі. В Україні немає незалежного правосуддя. Я кажу ще раз, я хочу побачити очі суддів Київського суду Харківської області, який піде в супереч позиції Верховного суду України. 50 суддів Верховного суду разом приймали рішення, що немає в діях Тимошенко по цих самих обвинуваченнях складу злочину. Про що ми говоримо? Прокурором був Піску, головою Верховного суду був Василь Маляренко. Це листопад 2005 року, ви можете перевірити по інтернету. Ні один, ні другий, ні наші симпатики. Все ж таки, ви не відповіли на запитання. Чи з вашої точки зору Тимошенко саме здоров'я матиме змогу від'їжджати в суд? Стан здоров'я Юлії Тимошенка такий, що вона не може самостійно пересуватися. Це перше. Друге, вона не отримає жодної медичної допомоги. Вона не відмовляється від отримання медичної допомоги, але вимагає безумовного дотримання. Протоколу лікування, яке встановлено німецькими лікарями. Мені не потрібні фахівці, як каже прокурор, із Пінітенціальної служби, які до цього 6 місяців писали, що Тимошенка здорова. І кожен божий день давали довідки, що з нею можна слідчі дії проводити. Німці чітко встановили. Тимошенка потребує лікування в стаціонарі спеціалізованої медичної клініки. Аналогічне рішення прийняв Європейський суд справ людини. 14 днів це рішення не відбудеться. Про що ми говоримо? Яке покращення? Про яке покращення можна говорити?